Мої хороші, гляньте, яка краса в нашій студії, наскільки ідеально вона включилася в наш інтер'єр. Такі собі прекрасний олень, прекрасний новорічний декор. До речі, я тут бачу в картинці, знаєте, ось такі мотиви Снігової королеви, що це Кай і Герда поспішають по своїм пригодам на олені. А дітки на олені, ну, я дійсно вбачаю тут як снігову королеву, так, така от снігова пригода. Можна дійсно зробити своїм діткам такий подарунок, хто полюбляє цю казку, думаю, що багато хто полюбляє. Висота цього декору 18 сантиметрів. З чого створена ця краса? Це полістон, це штучний камінь, так, в складі якого також є смоли, так, і наскільки я розумію, наскільки я зрозуміла з інформації, яку я знайшла, що досить зносостійкий і більш міцний, ніж звичайна кераміка. Так? Тому що ми тут бачимо такі акуратні, тендітні деталі, так? Такі вушка, дуже гарні, гарні роги. От, і тому ми розуміємо, хотілося, щоб воно було не дуже крихким, то я розумію, що якщо тут є додатку смоли, що воно і не буде настільки крихким, і буде радувати вас багато років. Ну, дійсно, знаєте, зараз новорічний декор має високу вартість, вже я подивилася, вже побачила, що звичайні новорічні кулі, вони вже мають високу, одна куля 100 з чимось гривень, найзвичайнісінька, ну просто, знаєте, така основа, шар. Звичайно, 100 з чимось гривень коштує ця куля. Ну і дійсно ми розуміємо, що за нашими повір'ями, за нашими традиціями, дійсно, якщо приходить до нас новий рік, це щось нове. Так, хочеться мати дійсно щось нове в новому році. І дуже символічно, коли ми купуємо собі декілька шарів новорічних куль на ялинку, коли ми купуємо новий новорічний декор. Не тільки я кажу, що це буде шикарним подарунком, а це буде шикарним подарунком для себе і для свого власного будинку, для створення в ньому додаткового затишку.
Ну що ж, а ми готові надати вам свою новорічну знижку і вказати вам, якою ж буде вартість на ось цей прекрасний новорічний декор. Дівчата, 1099 гривень. За допомогою цього оленя з дітками дійсно можна створити свій затишок у будинку. Подивіться, наскільки стильно виглядає ця прикраса. Нагадаю, що у складі штучний камінь з додаванням смол, так, і досить зносостійкий. Хочу звернути вашу увагу на ось витончені деталі, наскільки пророблена ця робота, така статуетка, знаєте, не груба робота. Подивіться на риси оленя, наскільки чудово все акуратно зроблено, промальовані очі, так, промальовані деталі, зроблені, бачите, зафактурені роги. Тобто не ідеально ми бачимо, так, а саме зафактурені, як в природі буває, правда? І за рахунок того, що дуже висока майстерна робота художника, що створював цю скульптуру, можна так сказати, так, воно виглядає дійсно дуже натурально. Ви знаєте, в мене новорічні прикраси ще, я не знаю, скільки їм з мого дитинства і до мого дитинства вони ще були, тобто зберігаються в коробочках. Тобто дійсно кожна сім'я, мені здається, має таке звичай, що дуже ретельно підходить до зберігання з тих прикрас, з якими асоціюється там дитинство, так, своя сім'я. І мені здається, що ця прикраса, вона дійсно отака, як символ Нового року, буде з вами багато років. Якщо акуратно зберігати, буде багато років. І ви бачите, що за своєю кольоровою гамою настільки стильно виглядає, настільки красиво виглядає, що підходить під будь-який декор. От який би ви рік не святкували, рік дракона, рік тигра, кролика, кішки, бика, так, будь-який рік, який ви не святкували, воно буде доречно, воно буде доречно. Занотовуйте, будь ласка, код ДТ967. Обов'язково запишіть, занотуйте і телефонуйте нам. А ми крокуємо далі до наших наступних пропозицій.